Привіт всім, хто на нашому каналі. Зараз у нас середина серпня і ми активно готуємось до осіннього сезону. В цьому відео я хочу вам показати, які рослини у нас підрощуються, що ми вже укорінюємо, які рослини готові до продажу. Можливо, хтось чекає якусь рослинку і побачить свою майбутню квітку в цьому відео. Тож, поїхали. В тепличці ми зараз підрощуємо хризантеми в горщиках пів літра. Деякі вже готові до продажу, деякі ще підрощуються. Ті, які готові до продажу, ми додаємо на сайт і вони доступні до замовлення. Ті горщики, в яких хризантема меншого розміру, вони ще підрощуються, будуть додавлені пізніше. Хризантему в горщиках нуль п'ять літра ми продаємо весь вересень, жовтень. Тут під стелажами у нас укорінюються колеуси. Зараз повідкриваю їх, провітрю, заразом покажу, як вони там себе почувають. Також під стелажами у нас тут укорінюються традисканції, трошки пеларгоній королевських. Зараз покажу. Це у нас традисканції, нанук, квіксільвер, Все триколор. Зебріна перламутрова. Трошки альбовітати. Тут хлорофітум океан. Так, ось у королевка. Королівська пеларгонія. Недавно тільки порізали її. Це ще тільки початок, зональну пеларгонію ми ще навіть не починали черенкувати. Королевку почеренкували тільки перший етап. Так, і далі в нас тут укорінюється а, іпомея батат. Цю я можу зразу повідкриваю. Так, іпомея батат. Живці в касетах укорінюються. Там трошки колеусів. Ще одна касета з іпомеями. Ось так вони виглядають, запотіли. Вологість стопроцентна, тепла. Скоро будуть готові до продажу. Так, і ще в одній зоні у нас стоять укорінювачі. Тут у нас гвоздичка, лаванда і також колеуси. Зараз також буду їх провітрювати. Так, повідкривав я колеуси. Ось так вони тут стоять, укорінюються.
Деякі добре держать листочки, а деякі їх трошки повісили. Це останні, які ми черенкували. Їм потрібно трішки часу, щоб попіднімати листочки. Позрізали усіх сортів потрошку, щоб був асортимент. Пізніше будемо робити наступний круг, щоб усім вистачило. Ось так вони себе ведуть в череночниках. Провітрюємо їх вранці та ввечері. Так, тут у нас знаходиться гвоздичка. Також зв'язали різні сорти. Ті, які наростали, вже е, можна було різати, ті зрізали і укорінюємо. Палетка з лавандою. Це лаванда Ніко. І ще трошки конусів. Ще є трішечки сукулентів. Ось ті в горщиках будуть готові до продажу. Скоро.
Ось в цій зоні у нас стоїть хризантема, підрощується в двох-трьохлітрових горщиках. Вже частково на бутонах. Ті сорти, які ранні, вже будуть скоро квітнути. У цій зоні у нас також знаходиться частково хризантема в нуль п'ять і в нуль сім горщиках. Тут ми зберігаємо маточні рослини королевки пеларгонії, зональної, гвоздичку, з якої ми знімаємо черенки, також тут стоїть. Маточні рослини бататів. Це маточники зональної пеларгонії, хлорофітум. Також з нього знімаємо живці. Так. Тут також у нас гвоздичка. Це нові сорти, ті, що ми в цьому році замовляли. Матеріал для того, щоб живці знімати. Лаванда. Трішки підрощуються ангелочки в горщиках. Це на продаж. Ангел Ренді. Ну і маточні рослини королевки. Маленькі, але з них ми живці також знімаємо.
Це маточник Ангел Fairy Queen. Ось такі квіточки. На сьогодні все. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, не забувайте. До нових зустрічей. Будемо старатись частіше викладувати відео.